Що я, я вирішила, що я сьогодні попишу, що я давно не писала свій щоденник самопрограмування, і от я це зробила. Я просто сіла і почала виписувати. Звісно, от все не буває просто так. Типу, все не просто так в нашому житті. Не дарма я вже три дні поспіль слухаю книгу «Розмови з Богом» Ніла Дональда Волша. Да? Це причудова книга, яка мені особисто дала дозвіл на те, щоб а, бути поганою. Так. А, дозвіл на те, щоб бути, дозволити собі казати всім ні. А от сьогодні просто що мене наштовхнуло на це, да? Я сьогодні збиралася вранці, а, ну, типу, відвозити малого. І, типу, кажу, і розумію, що я не піду сьогодні дванадцять кілометрів, бо мені треба відпочити. Мені прям треба, да, от, дати собі відпочинок, да, не йти сьогодні, нічого не робити, а просто відпочити, відновитися. І тоді з новими силами я піду наступний день. От в цьому сенс цього челенджу, щоб відчувати себе. І я кажу чоловіку, типу, пішли зі мною, хочеш, пішли зі мною на море. Так, я буду трохи так, з руки в руку. Пішли зі мною на море, він же не, не може швидко прийняти рішення, бо багато факторів цьому сприяють, і це абсолютно нормально насправді. Да? І я спрашую його, питаю його або так, або ні, або не знаю, просто дай мені відповідь. Він каже, ну, типу, мені треба подумати хвилину. І тут же знову, да, типу, ну, людині треба подумати, що ти його гониш. Ну, коротше, я така, окей, подумай. Поки я збиралась, збиралась, потім я, ми вже виходимо з малим, там, з старшим, виходимо, і він таки каже, ну, мені треба, коротше, там відвести на роботу, на, там, в поліграфію, там, те, що лежить в багажнику, там, те, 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 коротше, по своїй роботі. Мені каже, що йому щось треба робити. І, типу, давай ти можеш приїхати після садку, типу, не на море мене брати з собою, а щоб я там, типу, поїхав там свої якісь справи робити. Я відчуваю, як в мене починає всередині підніматися якась херня, да? Всередині злість. Е, мало того, що я, типу, вже відчула <laughs> в певному сенсі якусь провину за те, що я начебто челендж взяла, а, типу, не пішла, да? Ну, типу, з, з, І, і, як би там дозволила собі сьогодні відпочити. Трошки таке було, да? І ще й він мені каже, що я ще й не піду це писати, типу, на море не піду. Ну, типу, я ж хотіла піти на море, просто, да, там посидіти там годинку-дві, пописати щось своє, там просто приділити час собі, типу, от, да, типу, обрати себе хотіла. І він мені також каже, ні, типу, мені треба на роботу. І я, коротше, ще це все, я поспішала, да, дітей збираєш з утра, зранку, там, типу, сама збираєшся, ось цей пиздець, ще і ще сама на себе злюся, що голову не помила, хоча хотіла красиво виглядати. І це все от такою, блядь, купою, і я відчуваю злість, тривогу, роздратування, я хочу їх всіх послати. І ось, Боже, яка краса ці наші емоції, яка краса взагалі, що ми їх відчуваємо. Це ж ті маячки, які дають можливість сісти і зрозуміти, а чому ти це відчуваєш? І фоново, да, тобто я прийшла сюди, да, там в парк сіла на скамеечку, взяла свій блокнот, ручку і почала писати. І, ну, да, в книзі цій «Розмова з Богом», е, ні, це не в розмові з Богом, це в секреті, книга «Секрет», да? Е, я почула таку фразу дуже цікаву, ну, це взагалі-то психологічний е, такий маячок, да, що твої емоції, вони тобі маякують про щось. Тобто, а, і, в принципі, у нас умовно, да, в природі є дві, два, дві емоції, плюс і мінус. Да? Тобто, якщо тобі добре або якщо тобі погано. І коли ти відчуваєш, що тобі погано, це означає, що ти не йдеш до своєї мрії, що щось зараз на шляху тебе спиняє. І саме погана емоція, погане самопочуття, воно дає тобі начебто таку підказку. Поглянь сюди, подивись сюди, подивись, розберись, сядь спокійно, розберись, ти десь вібруєш на інших не своїх вібраціях, да? Ти десь вібруєш на вібраціях, які не відповідають бажаному, твоїй мрії, да? Тому сядь і розберися з цим. Але що ми робимо? Ми просто ці емоції випльоскуємо, проживаємо, так, це дуже круто, але навіть не усвідомлюємо, якого хера, що це була за емоція, чи яка була причина. Ось, і, і тут я, коротше, їду вже, відвезла малого в садок і старшого, і їду в машині і розумію, так, в мене зараз були, були погані емоції, начебто вчора був такий хороший день. Е, і все окей, да, там, типу, я робила все те, що хотіла. А, а сьогодні, отак зранку, такі погані емоції. І давай їх, коротше, розбирати. Почала прописувати, розписувати в книжці і розгрібла до того, чого я так роздратувалась, що я Роздратувалася на себе, що я, я дратуюся на себе, що я, е, типу, маю обрати. Зараз розкажу, да, типу, е, я маю, мене ж інший хтось питає, щось зробити для нього. Ну, наприклад, чоловік мене попросив не, ну, типу, не поїхати на море, а відвести. Типу, я ж хочу йому допомогти, начебто, бути хорошою для нього. Але по відчуттях це не резонує з моїм бажанням. Це взагалі мені не подобається. Не хочу робити це. це. А я хочу піти на море, сидіти на, тут на скамеєчці в парку і обирати себе, і писати свої, це от, дихати повітрям цієї класної погоди. Ну, як ви бачите, я в парку, тому я обрала себе все ж таки, да? Ви ж розумієте. Але яким це мені емоційним фоном коштувало, да? Що я розізлилася сама на себе. Ну, насправді я розізлилася на нього, але на нього злитися, да? на, на іншу людину злитися погано. Тобто я взагалі, типу, розібрала те, що я, коли роблю іншій людині боляче, роблю іншій людині боляче, обираючи себе. Розумієте? Ось яка базова установка. Тобто, і я почала її прям відчувати, прям через себе пропускати. І така думаю, це, типу, начебто моє таке базове, базове, базове бажання бути десь плохою, поганою, да? Але е, я відчуваю страх, роблячи поганою і іншій людині, да? Мені це неприємно і так далі. Але базове відчуття бути поганою, воно також є в мене. І мені треба його, начебто, знаєте, легалізувати. І у нас в астрології є таке поняття, як Ліліт. Це фіктивна точка. Це та, <laughs> це ж, бачите, бачите, так, також е, біблейська героїня, умовно, да, яка, е, ну, як кажуть, да, вона, типу, сопротивлялась Богу, і вона начебто тіньова сторона Єви була, да, там якась погана її частина, яка там, типу, не мала, коротше, не хороше, щось погане, якась тінь, да? Ось. І тому от Ліліт в нашій натальній карті, воно також демонструє ось цю нашу тінь. Але ж вся наша натальна карта це, це все, що присутнє в нас. І ми не можемо щось одне обрати, а інше викреслити. Тобто у кожного в натальній карті є Ліліт. В знаках, в домах. І, до речі, я <clears throat> під цим відео, напевно, що залишу вам якийсь файл, документ, завдяки якому ви зможете самі розрахувати, де, в якому знаці домі ваша Ліліт, і зрозуміти, яка ваша тінь, чого ви насправді Так боїтеся, але так хочете одночасно. Так от, моя Ліліт знаходиться в Овні в п'ятому будинку. Це означає, що я насправді так можу абсолютно і хочу е- глибоко в душі, можливо, навіть причиняти біль м- іншій людині, бути трохи войовничою, можливо, да? Бути такою різкою, бути егоїстичною, обирати себе. Так, я зніму зараз кофту, бо дуже жарко. Просто вже літо. Ще тиждень тому ми ходили в куртках і ботинках. Просто за тиждень в Одесі настало літо. Да, клас, у нас, коротше, люди з шуб перепригують в босоножки. Так ось. І ось ця історія з тим, що я просто сіла і розписала. Да? І я зрозуміла, що це моя тіньова сторона, на яку на утримання і, назвемо так, сокриття, да, скриття, да, те, щоб вона була непомітна, ця тінь, десь її ховати. В мене так багато енергії йде. І, звісно, з, з того, да, там, всілякі мої там якісь особисті проблеми, там, негаразди і так далі. Все те, що куди я могла б спрямовувати свою енергію на якісь свої дії, продажі і так далі, да, там, якісь свої особисті результати, а я спрямовую на те, щоб утримувати ось цю тінь, щоб вона не проявилась, бо мені не можна бути поганою. У чому мені не можна бути поганою? На сцені, проявлятися, казати ні, обирати себе, бути е, сексуальною, бути десь вульгарною, бути е, такою, бути чоловіком насправді, в якійсь, е, да, там, не то що чоловіком, а такою, з чоловічою енергією. Я пам'ятаю, як я пам'ятаю, мама мені взагалі завжди в дитинстві казала: «Оля, не ори, ты же девочка». Да, бля, какая нахуй я девочка? Я девочка, да, но у меня тоже есть мужские энергии внутри. И я хочу поорать, я хочу подраться, и я хочу залезть на дерево, и это все во мне есть. Я очень сексуальная, я очень харизматичная, вот это все во мне есть, этот огонь. Да, конечно, это во мне есть, но это типа мне... Це, типу, мені треба було ховати, да? Тому що мама забороняла. Мама казала: намалюй війки, підкрути чолочку, да, там, вдягни платічко, юбочку. А я, блядь, хотіла піздюліни з пацанами драться, да? Я хотіла бути найкращою, найпершою, да, там. Ой, і взагалі також, якщо ти найкраща, найперша, то тебе також десь виженуть, і це також тіньова історія, десь це в тінь треба ховати. Коротше, і ось це все я в своєму блокноті розписала і е, сіла і заспокоїлась, що мені насправді Дозволено все. Бути неприйнятою, бути малою, бути якоюсь нікчемною, бути егоїсткою, обирати себе, слати нахуй людей, відмовляти, коли я не хочу, не тримати е, слово, да, бо за це я постійно відчуваю дуже потужне всередині е, таке відчуття самобічування, да, коли я щось пообіцяла і не виконую обіцяне. Точно так, що, ну, тобто я не, я не найкраща, да, я начебто не впоралась. Мені можна не впоратися, мені можна щось не знати, мені, мені можна не бути першою, мені можна бути не яскравою, не, не сексуальною, або навпаки, мені можна бути сексуальною. Тобто мені можна все. І ця книга, а, да, от Дональда Волша «Розмова з Богом», це начебто, знаєте, ну, ти вже такий, ти вже така, ну, типу, е, треба ж бути класною, класною, і тут уже ну, воно приходить таке тобі і каже, через цю книгу Бог приходить до тебе і каже, ну, ти вже заспокойся, будь ласка, все, вже через книгу з тобою розмовляє Бог, тобі можна все. Знаєте, е, і от у цій книзі, от для того, щоб кожна людина зрозуміла, що їй можна все насправді, але, будь ласка, зараз, е, хоча пишіть, що хочете, мені взагалі похір. Е, от там в цій книзі одна така фраза, яка просто змінює все, що він каже, що просто, щоб ти розумів, що я нікого не можу не покарати, не існує поганого і хорошого, це все є ви. Просто це ваша задача, типу, пізнати це все, да? Типу, начебто згадати це все із середини своєї. І от одна фраза, яка просто змінила все, що він каже, що щоб ти розумів, наскільки ти можеш бути поганим, і при цьому я також тебе люблю, і, ну, типу, ти маєш це робити, да? Що от Гітлер попав в рай, якщо ти хочеш це називати. Взагалі не існує ні раю, ні ада, да? Але Гітлер також, його душа з всіми тими штуками на землі, які він робив, він також заслуговував на рай. Це не про те, що, типу, кожен має бути Гітлером, але у кожного всередині є той Гітлер. От погодьтеся, да? І ви так багато енергії спрямовуєте на те, щоб утримати цього Гітлера всередині себе і не дати йому вийти наружу, да, в тих моментах, де реально треба комусь послати нахуй, комусь сказати ні, да, щось там, свої кордони відстояти, ви його ховаєте, бо це ж погано, да, бути Гітлером, да? Це ж погано мати тінь ось цю, це ж погано жити во гріхе, блядь. Хоча не існує такого розуміння, як гріх взагалі для Бога, да, для Всесвіту. Тому коли ось це ви, можливо, почуєте, можливо, вам стане легше. Ви скинете з себе просто тонни відповідальності за почуття інших людей, тонни порушених своїх кордонів, тонни чогось, якихось того, що ви заборгували іншим, як вам кажеться. Насправді ви заборгували дуже собі, бо ви так довго утримували всередині себе те, насправді, ту енергію, яка вам може дати таку потужний поштовх. Тому, друзі мої, будь ласочка, познайомтеся зі своєю тіньовою стороною. Да? Для цього от буде під цим відео файл, в якому ви зможете розрахувати свою Ліліт. А взагалі-то мені дуже важливо, щоб ви підписувались на мій YouTube канал, щоб ви писали коментарі, щоб ви ставили лайки. Ось такий влог я веду, мені дуже це подобається. Пишіть взагалі все, що ви про мене думаєте. І е, хейтери, будь ласка, я вас дуже також чекаю. Пишіть якусь хуйню, ось цю вашу. Прям буду, буду кайфувати від цього, тому що мені треба десь ось цю свою негативну темну сторону проявити. Да? Хоча б через вас це також дуже круто. Да? Щоб послати вас нахуй всіх, щоб комусь поцілувати, якщо ви не хейтер. Да? Тому ось це все дуже потрібно нам, мені потрібно і вам також потрібно. Да? Ви скажіть все, що ви думаєте про мене, про себе, про когось. От тут в коментарях напишіть, от всю свою тінь тут виплесніть, будь ласка. На це вам даю е, коментарі під цим відео. Тому підписуйтесь, будь ласка, це для мене дуже важливо. Або не підписуйтесь, якщо не хочете, або відписуйтесь, якщо ви хейтер, це також круто. Все, пішла мурахи по шкірі. <laughs> Всім гарного дня, до побачення, до зустрічі в наступних відео.